Друзі, всім привіт! Сьогодні законопроект 13193 з'явився вже на сайті Верховної Ради. Ми з ним можемо ознайомитись. Основне відео по цьому законопроекту я зняв і окремо виклав на своєму каналі в YouTube. Подивіться обов'язково, воно розширене, змістовне. В цьому відео хочу повідомити, що є така не дуже гарна новина для студентів закордонних вузів, тому що в цьому законопроекті наразі передбачено, що пункт відсрочки цей буде стосуватися лише щодо навчання в вузах України. Тут зазначено наступне. Норма цього пункту поширюється на здобувачів освіти в закладах освіти, в наукових установах України. Тобто тепер розуміємо, що якщо цей законопроект буде прийнятий і стане законом, всі, хто навчається в закордонних вузах, вони втратять право на відсрочку. Дивлюсь, спостерігаю за цим законопроектом, як він буде прийматися, які правки будуть вносити, тому підписуйтесь на канал, є ще телеграм-канал в описі під відео, подивіться обов'язково там або на каналі. Підпишіться, щоб не пропустити такі важливі новини щодо проходження цим законопроектом всіх етапів. Я думаю, що він буде прийнятий досить швидко. Всім гарного дня та побачення і мирного неба.